Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ворог поцілив у об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині, пишуть телеграм-канали. З тридцяти шахедів по всій країні тільки два влучили у цілі. Десятки з них намагалися атакувати Київ. За даними ка ем ве а, понад три години у столиці лунала тривога, під час якої росіяни декількома хвилями випускали безпілотники з різних напрямків. У відомстві наголосили, що у повітряному просторі над Києвом було виявлено та знищено близько двадцяти Б П Л А. Інформації щодо ймовірних влучань чи руйнування станом на ранок немає. Пролунали вибухи у Львові, про що повідомив глава обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його даними, окупанти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Люди не постраждали, була пожежа, на місці працюють усі служби, повідомив він. Дрони летіли із території Білорусі, з бази Кожушки, де розмістилися іранські інструктори. Як говорять наші джерела у відповідних службах, куріння на території Білорусі, як і в Р Ф, побільшає. У відповіді на постійні атаки та загрози з їхньої сторони, аеродром Лунінець через годину після атаки на Київ на собі відчув, що таке порушення правил техніки безпеки. У Білорусі військові навчання майже не припиняються. Країна наповнена російським озброєннями, і це турбує білорусів, пише «Голос Америки». Однак серед експертів немає єдиної думки про те, чи буде з території Білорусі нове вторгнення в Україну. Нагадаємо, що через військові маневри у Білорусі були раптово оголошені у вівторок. Вони збіглися з призначенням нового командувача В П С та П П О України Андрія Лук'яновича. А напередодні до Білорусі прибули три російські Міг тридцять один К, які здатні нести гіперзвукові ракети «Кинжал». Мінськ офіційно заявляє, що не вступатиме у війну проти України, однак двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія атакувала Україну, в тому числі і з території Білорусі. А у жовтні Олександр Лукашенко наказав розмістити білоруські війська спільно з російськими біля білорусько-українського кордону. Нинішня ситуація у Білорусі загрожує ескалацією напруженості в регіоні напередодні Нового року, вважає білоруський політолог Дмитро Болкунець. За його словами, якщо припустити, що масштабну атаку буде здійснено з території республіки, то швидше за все вона відбуватиметься в розпал новорічних свят, коли Європа буде на канікулах. Для цього необхідне велике угрупування російських військ, пояснює експерт. Розвідка С Ш А та інші країни стверджують, що в Білорусі поки що немає достатнього кулака для повноцінної наступальної операції. В Україні також вважають, що навчання більше схожі на психологічну атаку. У той же час я би ці все-таки навчання розглядав як черговий крок для того, щоб сили з російської сторони, які беруть участь у навчаннях, рано чи пізно могли бути активно задіяні у війні.
Проте Дмитро Болкунець не сумнівається, що хоч би який був зібраний кулак на території Білорусі, він буде швидко і сильно пошарпаний, коли увійде до України, якщо трапиться вторгнення. На його думку, Зе Ес У добре підготувалися до зустрічі з будь-яким супротивником. Вони захищають свою землю, добре знають та вміло використовують місцевість, провели необхідні мінні роботи. І вторгнення безумовно матиме трагічні наслідки для атакуючих. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.